Хочу зазначити, що ми почали готуватися, як це можна сказати, до попереджень по погіршенню ситуації, погодної ситуації ще з 29 вересня. Для цього ми вже ввечері виставили наших працівників, наші машини на тих ділянках, які традиційно, на жаль, це таке є, у нас підтоплюються під час дощей. Я ще раз підкреслюю, 29 вересня. 30-го ми посилили наші можливості, з 5 години почали працювати продовжуємо працювати в цьому напрямку. Хочу підкреслити те, що ми завжди по той ситуації працюємо таким чином. Є попередження гідрометцентру, який надає нам прогноз погоди. Ми відштовхуємося від того, які погодні умови у нас очікуються. Тому, получив ці повідомлення, ми почали готуватися. Підготовились, виставили нашу техніку і почали працювати. 30 вересня ми зібрали в 11 годині, бачивши, що ситуація погіршується, ми зібрали нашу городську комісію ТБНС, на якій дали завдання всім нашим підрозділам, всім нашим комунальним підприємствам для того, щоб вони звернули увагу і перейшли на аварійний режим роботи. Це було зроблено. Попередили наші школи, попередили наші заклади освіти, наші оздоровчі заклади о тому, що йде погіршення погодних умов. І відпрацьовували згідно протоколу наші дії. Ситуація по вулиці Отамана Головатова, де залишається підтоплення. ДТЕК відключив свою ТП, яка живлять сьогодні 16-ту КНС. 16 КНС не працює, тому що нема живлення і не працюють насоси, які відкачують воду. Тому та ситуація залишається сьогодні такою, як вона є. Коли до нас ще звернувся Інфоксводоканал, що ми надали їм можливості, допомогли їм генераторами. Наші генератори ж доставлені туди для того, щоб заживити ці насоси. Якщо це зможуть вони технічно зробити, то ми почнемо виправляти цю ситуацію. Зараз активно працює наш міськзелентрест. Він працює не зараз, а вже зночі. Коли ми побачили, що дерева пошкодили нашу мережу, і мережу електропостачання, і наші електросеті, по яким рухається електротранспорт, вони працюють, працювали всю ніч і зараз працюють в подальшому.
Що стосується, на жаль, ви знаєте, що у нас є загиблі. Загиблі люди є, сьогодні розбираються наші слідчі органи, чому, внаслідок чого це. Але це, на жаль, сталося. Я скажу, що такого природного лиха, такої зливи, ну, ми не бачили. Тому що починалось воно як дощ. І потім отак реагували. Тому велика кількість машин, тому велика кількість людей, які сприяли, так, ну, є дощ. Що хотів би зазначити дуже важливо, що, отримавши інформацію від гідрометцентру, ми повідомили 29 вересня о тому, що очікується дощі, обільні дощі. Коли ми побачили ситуацію, друге повідомлення від гідрометцентру, що ситуація погіршується і вже вони дають помаранчевий рівень, то ми попередили на сайті Одеської міської ради, офіційному сайті, ми попередили людей. Без необхідності не виходити, не виходити, не виїжджати. На жаль, ми побачили ситуацію, що не всі прислухались до нас і поїхали кому треба, кому не треба. Тому були створені такі дуже великі пробки, затори, що дуже повлияло на те, що це дуже впливало на те, щоб достатися своєчасно, в тому числі і рятувальної техніки. Зараз в суспільстві шукають винних, як завжди. Чому не працює лівнева каналізація? Я вам скажу, що це неможливо. На такі опади не розрахована, ну, я не знаю країни, яка б розрахувала, зробила технічні розрахунки під таку зливу. Розумієте? Тому вона не впоралася не тому, що її немає, а тому, що вона не змогла впоратися з цим. Це по-перше. По-друге, що я вам скажу, що ми знаємо, що в цей період треба готуватись і треба своєчасно очищати цю ливневу каналізацію. І ми це робимо кожного тижня, тому що під час листопаду це треба робити, і ми це робимо. І вона працює сьогодні. Свідченням того може бути те, що вона сьогодні, пройшов дощ вчора, година, півтори години пройшла, і вода там, де була рівнева каналізація, вона вся спустилась, і вулиці проїзні. Вчора вже, ну, досить велика кількість вулиць о 9:30, о 10 вже була проїзна.